Ми раді вас вітати і кажемо привіт. Розкажемо вам, друзі, як врятувати світ. Ми раді вас вітати і кажемо привіт. Розкажемо вам, друзі, як врятувати світ.
Щоб добре навчатися,
Завжди посміхатися.
Бути сильним.
Незалежним, непереможним.
Відважним.
Мати повноцінне життя та реалізувати себе.
Потрібно мати добре здоров'я.
Ми завітали до вас, щоб нагадати про це ще раз. Вас радо вітає команда «Темп» Вовчицької гімназії.
Наш девіз.
Ми є діти українці, хочем силу мати, щоб для рідної держави жити й працювати.
Щодня нам доводиться ухвалювати рішення, пов'язані з безпекою.
Під час російської агресії в Україні стала актуальна небезпека воєнних дій та надзвичайних ситуацій, пов'язаних з ними.
Вони загрожують нашому здоров'ю, безпеці та добробуту.
Небезпека може очікувати на нас у будь-яких регіонах України.
Загроза потраплянь від обстрілів, контакту з озброєними людьми.
Залишені боєприпаси, загроза вибуху.
Техногенні аварії.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три, свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні!
Героям слава!
Країні потрібні з тобою ми, друже.
А бути повинні ми сильні та дужі.
Головне – здоровими бути.
Це потрібно всім збагнути.
Ми для здоров'я і сили.
Та весь світ людині милий.
Тому це запам'ятай.
Про своє здоров'я дбай!
Сучасне уявлення про здоров'я охоплює п'ять складових благополуччя людини.
Фізична,
Емоційна,
Інтелектуальна, духовна.
Соціальна,
Щоб не було тобі боляче, подумай про наслідки ти свої, щоб не було тобі соромно, прислухайся до своєї совісті, щоб не було тобі байдуже, дбай про здоров'я змалечку, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, вижили в цьому світі ми, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, дбати один про одного і цінувати, що вижили ми, але вижили.
Запам'ятай, словниками здорового способу життя є
позитивні емоції та інтелектуальний розвиток,
самоконтроль стану здоров'я,
Раціональне харчування та особиста гігієна.
Відсутність шкідливих звичок.
Режим праці та відпочинку.
Фізична активність та загартованість.
Сучасний світ дуже складний, а тим паче, коли для багатьох з нас він став віртуальним.
Однією з головних зараз сьогодення, яка чатує на молодь, є інтернет-залежність.
Особливо після того, як спалахнула пандемія коронавірус ковід дев'ятнадцять, розпочалась російська агресія.
Інтернетом поширився мисливці за здоров'я,
спільниками яких є апатія, розлад здоров'я та самогубство.
Сучасна молодь вже не уявляє своє життя без інтернету, ігор та чатів.
Не помічає, скільки часу проводить в соціальних мережах, втрачає зв'язок реального світу.
Людино, постій, зупинись, поглянь, світ навколо прекрасний, без ігор і чатів.
Школа, робота, сім'я – ось перспектива людини твоя.
І повні енергії, красиві боротись, сьогодні про це у нас з вами розмова.
Здобувайте знання про здоров'я.
Усвідомте власні думки про здоров'я.
Визначає особисті цінності щодо свого здоров'я.
Послідовно виконує заплановане.
Ми майбутнє держави, її надія. Вранці прокинься вчасно, вік на свій відчини, дай в соціальній мережі зарядку розпочни.
Дарма вдома, часу не марнуй, працю і відпочинок правильно чергуй.
Танці, ще й спорт, і обливання, і не забудьте про харчування.
М'язи свої ви розминайте, звички шкідливі враз забувайте.
Щоб дух завжди здоровим був і на тілі закінчились руїни.
Єднаймося, молодь, за здоров'я!
Твоє, моє і неньки України!
Ми не спали всю ніч, розбудив нас сигнал. Ми не хочемо більше ховатись в підвал. Так не буде завжди. Піднімайся й ти. Ти життя і здоров'я своє збережи. Вставай, ми зможемо більше для нас. Вставай, ми змінимо життя на клас. Збережи здоров'я собі, не зважай на місце і час. Вставай, ми зможемо більше для нас. З вами була команда «Темп» Вовчицької гімназії. Дякую за увагу!